Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, дуже багато запитань в коментарях вже посипалось, в мережі дуже активно обговорюється, дуже важливе питання, яке торкнеться майже усіх. Усі люди питають, що це за бумажка приходить разом з квитанціями за газ. Ну, вірніше, за розподіл газу приходить нова бумажка, яку потрібно заповнити, перевірити свої дані, які туди вже внесено, тобто про вас знають, поставити свій підпис і потім ще відправити назад через або почту, або передати контролерам, що ходить. Що це таке, навіщо його присилають, що взагалі з ним робити, чи заповнювати його, що буде, якщо не заповнити, що це з цим газом взагалі робиться. Хочуть нас опять на щось підсадити, чи як це називається. Ну, коротше, розповідаю всі деталі, щоб ви собі самі зробили висновки, ну і розповім, на що це взагалі робиться. Дивіться, створилась нова компанія, називається ГазМережі. Зовсім нова, створилась на основі вже існуючої компанії «Нафтогаз». І вона під себе перегрібла е, всі послуги з доставки розподілу газу. Тобто вона е, займається самою цією доставкою, розподілом, транспортуванням газу, як його не назви так. Далі вона збирає за це з нас гроші, е, вона, тобто вже новий, новий начальник. І вона займається обслуговуванням газових мереж, має займатися, вірніше. Хотілося, щоб займалася, а не так, як це було раніше. І от тепер це вона розсилає договір на приєднання. Тобто, що ви згодні приєднатись до цієї компанії. Давайте розберемо, що буде, чи відріжуть вам газ, якщо ви цю квитанцію, не, ну, цей договір не підпишете. Як це взагалі діє? На жаль, вам зараз не можу показати, тому що в мене немає на руках, я трішки далеко. Не буду казати де, просто покажу по обстановочці, які тут речі. І ви зрозумієте, да, відразу. Це договір на приєднання, і його потрібно підписати, тому що ви даєте згоду, що ви приєднуєтесь до нової компанії і що ви їй будете платити, а вона взамін вам буде надавати послуги з доставки, розподілу, транспортування газу, з обслуговування ваших газових мереж, що газ до вас буде доходити вчасно. Так от, е- Як було з попередньою компанією, так з облгазами. Ми цей договір не підписували, його також розносили, дуже мало людей його підписували, багатьом він взагалі не донісся. І там знизу був такий пункт малесенькими буквочками, як завжди у нас люблять писати, да, оце саме важливе, самими маленькими в кінці, що ви, ставивши свій підпис, ви вже типу, должні. Но тут не так, тут навіть якщо ви не поставили свій підпис, якщо протягом тридцяти днів ви не подали відповідну заяву, що ви не згодні з цим, то вважається, що ви автоматично погодились на умови, що ви автоматично підписали. Ну, це взагалі, як на мене, то це <laughs> такі умови, то це якийсь, ну, дурдом. Тобто, якщо людина не виступила проти, значить вона автоматично за. А там за ви, не за, чи згодні ви за доставку газу платити, да, там, по два шістдесят чи майже по три гривні. Ніхто вже того не питає. Що за газ платимо сорок, за доставку триста. Ну, нормально, правда. Це як, якби купити продуктів якихось на десять гривень і віддати сто гривень, щоб вам їх принесли. Якось, ну, взагалі нелогічно, але тим не менш. Все переходить до цих газмереж і вже в Львівській, Київській і там ще в багатьох областях почали приходити ці бумажки. З наступного місяця вони прийдуть в Івано-Франківській, в Вінницькій області, здається, в Житомирській. Не буду точно казати, коли кому, бо, на жаль, не знаю. Знаю, що в загальному вже до газмереж від облгазів перейшло близько чотирьох мільйонів абонентів. Не просто людей, а це господарств. Тобто, тобто половину ринку вони собі вже, ну, відгребли, це якесь грубе слово, змінився постачальник. Е, я спілкувався, спілкувався з Нафтогазом, з його представниками. Е, вони сказали так, давайте почнуть приходити ці квитанції, почне все, і тоді ми зробимо велике інтерв'ю, прес-конференцію, щоб їхній спеціаліст усе людям об'яснив, навіщо це все робиться і як це воно все має функціонувати. На, в двох словах можу вам наперед сказати, про що там тут казати. Що от попередні не дуже хорошо обслуговували газотранспортну мережу, що там, ну, великі борги, вони переплачували за газ, тоді держава їм це компенсувала, а от ми е, будемо ці труби красити, драяти, краники міняти, все буде добре, газ буде до вас йти, ніяких проблем не буде.
А насправді, як в нас, ну, напишіть хоч один в коментарях, хто хоч раз бачив, щоб дуже десь сильно лагодили якусь газову мережу. Ну, крім тих випадків, де там машиною збили трубу, да, там вже нікуди не дінешся, мусиш лагодити. Ну і крім тих випадків, де зараз от такі обстановочки, як я, де може в будь-який момент туди попасти. Там також треба лагодити. Е, а, до речі, поки пишу відео, величезна, величезна подяка вам за... Бачили, да, в дописі я виставив дрон, переданий військовим. Величезна подяка усім, хто долучається до зборів. Е, працюємо далі, працюємо до перемоги. Тож, що буде, якщо не підписати? Чи відріжуть вам газ, чи продовжать постачати, чи може не треба буде платити, да, якщо не підписав. Е, ситуація наступна, що якщо ви не підпишете, ну, мало ли що там комусь не принесуть, до когось не дойде, хтось не поверне, комусь не підпишеться, автоматично буде вважатись так же саме, все то саме, та сама пісня, буде вважатись, що ви прийняли ці умови і будете платити, будемо, верніше не будете, а будемо, бо я так само, мені така сама бумажка на наступний місяць прийде, будемо платити по, можливо, по новому тарифу. Обіцяю, що він може бути знижений. За рахунок чого, я вже про це розповідав, тут коротенько повторю, що за рахунок того, що е, хочуть зробити усім однакову ціну. Не так, що одні платять по п'ятдесят копійок, а інші по три гривні. Так. Хочуть зробити однім усім усереднену, вона буде десь там в районі гривні шістдесят, гривні сімдесят. І виходить, що вісімдесят абонентів відсотків, тобто більшість переважна, буде платити менше. Но це станеться аж після того, як до газмереж перейде скільки абонентів, правильно, вся Україна. А так як зараз активи Фірташа заморожені, на нього там якісь кримінальні провадження, то я думаю, що тому що облгази це саме його, це його структура, була йому подарована як збиткова, а зараз бачимо, що не така вона вже й збиткова. І кожен хоче від неї кусочок, да, участвувати, там, брати участь. Головне, як для нас, для абонентів, щоб це все працювало, щоб газ постачався, щоб ціна була обґрунтована, щоб платили не так, як зараз, так, що користуєшся, не користуєшся, платиш. Платили чесно, по фіксовано, по напалив, заплатив без проблем. Не користуєшся, за що платити? Як я цим не користуюсь, як я в автобусі не їздю, то навіщо мені ходити за той автобус платити? Правда? Ну, якось так воно працює, знаєте. І Щоб платили по тим показникам, які ти зараз використовуєш, а не які ти використав минулого року. Може, я в цьому взагалі не планую газом. А не платити можна в єдиному випадку, якщо ти його відрізав повністю. От тоді можеш не платити. В общем, е- бачимо, що все так зроблено, що ви підписуй, не підписуй. Вважається, що ви вже її підписали. Якщо ви не хочете підписувати, вам потрібно подати заяву, що ви відмовляєтесь. Е, ну, постачати газ, як постачали раніше, будуть усім. Е, просто інша компанія, тобто та сама труба, те саме постачання, той самий газ, тому що цих компаній там вже навіть газових куча. Просто інша компанія вже буде з нас брати гроші. Е, можливо, такий варіант, що поміняються рахуночки, то не спішіть платити наперед, тому що просто можуть кошти тоді десь загуляти. Ну, їх обіцяють повернути, але з газом теж обіцяли повернути. Да? Деякі люди вже півтора року вибивають їх назад. І ще що? Що в загальному для нас, ну, поки що точно нічого не поміняється. Ні ціна, ні цей принцип постачання цього газу, ні сам газ. В общем, міняється все лише на бумажках і людина, яка бере за це гроші, кому ми платимо. Да? А і все інше, навіть робітники. Тобто газова компанія змінилася, все змінилося, а навіть робітники залишились ті самі. Тому робіть висновки і думаємо, чи, чи щось зміниться в глобальному сенсі. Просто поприсилають людям бумажки, які автоматично вважаються, що ми вже попідписували. Тож, так і живемо. Розбираюсь для вас, розповідаю вам, канал Народна Думка. Ще раз величезна подяка від хлопців з бригади за те, що ви продовжуєте допомагати Збройним силам України. Від мене також особисто приїду, усе розповім. До нових зустрічей.